Я думаю, що вже всі ознайомилися з цим зверненням, всі розуміють, що зараз ворог робить дуже погану справу, він також знищує нашу українську освіту, бо він чудово розуміє її силу. І зараз важливим є те, чому це зараз ми подали, так? Важливим є те, що зараз Верховна Рада України саме формує бюджет, і в нас залишилося мало часу, щоб встигнути до них звернутися саме з таким проханням. Закон України про освіту у статті 61 передбачає, що посадовий оклад педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії встановлюється в розмірах трьох мінімальних заробітних плат. 10 липня 2019 році Кабінет міністрів прийняв постанову 822 про оплату праці педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників закладів установ освіти і науки, якою затверджено схему посадових окладів, це ставки заробітної плати саме, педагогічних та науково-педагогічних працівників. Розміри посадових окладів, а також доплат та надбавок для працівників мали б забезпечити заробітні плати, ну, такі, як обіцяли. Але з 2019 року постанова Кабінету міністрів, ця ж 822, вона така стала на паузу, зупинилась і, в принципі, не виконувалась. Ну, і єдине пояснення, ну, що в державному бюджеті відсутні кошти на реалізацію нових умов оплати праці саме для освітян. І далі з 1 квітня 2024 року була збільшена, ну, зросла мінімальна заробітна плата з 7100 до 8 тисяч гривень. Проте на сьогодні посадовий оклад педагогічного працівника найвищої кваліфікаційної категорії за 14-м тарифним розрядом ЄТС становить 7732 гривні і є нижчим на 268 гривень від мінімальної заробітної плати. Ну, насправді це, ну, типу, критична ситуація. Я знаю, що є громади, в яких, типу, міська рада сама там додає і доплачує, забезпечує. Тут зараз не про те, це я просто ремарочку, щоб про це знали. І нам би хотілося прямо завтра на сесії, вже сьогодні проговорити на комісії, завтра на сесії звернутися до Верховної Ради України і до Кабінету міністрів стосовно забезпечення гідної заробітної плати для наших освітян. Можна побачити, я не буду повторюватися, думаю, що завтра на сесії вже зачитаю саме звернення, щоб всі могли його почути.